Хто рід загубив, одступився од віри святої, зневажив закони й сім'ї предковічні устої, хто варни змішав, тим нема на землі покаяння. Ті підуть у пекло, так мовить Священне Писання.
Хто гарних панінок так кохати вміє, хто разом з колегою парад фай, для кого сонце в небі і світе, і гріє, хто як вже всі здибали, то наливай. Львівські батяри, ціла наша родина, яблуко від яблуні впало недалеко, татуню з мамунями стілько ліжок розвалили, би на Божий світ нас приніс лелека, то ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Дехто говорить, бандити, хулігани, з тої голоти людей не буде. А ми ся подивим, як потреба стане, хто полізе в льох, а хто під кулі піде. Львівські батяри, ціла наша родина, яблуко від яблуні впало недалеко, татуню з мамунями стілько ліжок розвалили, би на Божий світ нас приніс лелека, то ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Львівські батяри нігди не розбирали, жиди чи поляк, аби був не фраєр, нас завжди єднала свята батярська воля. Хто хоче її відняти, тоді що зробиш, фаєр? Львівські батяри, ціла наша родина, яблуко від яблуні впало недалеко, татуню з мамунями стілько ліжок розвалили, би на Божий світ нас приніс лелека, то ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, Поки сурми не заграли, барабани забив. Ми, хлопці з Бандерштату. Ми, хлопці з Бандерштату. Ми, хлопці з Бандерштату. Ми, хлопці з Бандерштату.